Голодомор. Я бачив сон страшний, голодні діти, на полі зрізан хліб до колоска, і мертві скрізь, їх ніде хоронити, і вороня кружляє звисока. Ідуть робітники, ідуть додому, в свої оселі втомлені йдуть, під страхом держнаказів виконкому, дитини і зернини не візьмуть. Повсюду тиша, жодної тварини на вулицях не видно й у дворі. Тіла лежать, подекуди частини, це чорний день настав в календарі. Вродило все, було врожайне літо, здавалось, проживемо, добрий знак. Але щоб не була Україна сита, спустив на неї Сталін всіх собак. І мор страшенний йшов по Україні, тварин домашніх з'їли, щоб спастись. Не можна забувати це й понині, за ці гріхи, Росія, ти молись, що загубила стільки душ невинних, мільйони повмирали в страшний рік. Бо завдяки жорстоких дій злочинних з цієї пастки вже ніхто не втік. Тому спитать в тебе, Росія, хочу, як досі ще не вибачилась ти? Як можеш ти дивитися нам в очі, та досі ще живуть твої кати? Це рана, що загоїться не скоро, але тобі здається, це пустяк. Тож буде до Росії непокора, й довіру не відновити ніяк. Та жертви ті, загублені без жалю, волатимуть і спокій не дадуть, наповнюють життя вони печаллю, та місце в нашій пам'яті знайдуть.